Знаю я і раджу вам. Є від кашлю Пектолван. Пектолван Плющ.
Нам, нашому колективі, потрібна ваша допомога. Чотири з половиною роки виснажливої боротьби за життя. Власне, такий е, шлях уже пройшов Антон Мазур. Пам'ятаєте його, це син нашої колеги, адміністраторки сніданку Алли Мазур. Зараз, до речі, реквізити для допомоги ви бачите на екрані. У хлопця гострий е, лімфобластний лейкоз. І от е, завдяки допомозі небайдужих він уже пройшов декілька курсів довгоочікуваної е, терапії. Вона важко проходила дійсно, виснажили його як ніколи, але е, все-таки далися в знаки ось ці маніпуляції. Операцію з пересадки кісткового мозку в клініці в Туреччині провели. Ми всі вірили, що хвороба все-таки трошки відійде, але не відступила. В Антона стався рецидив. Зараз він знову потребує пересадки кісткового мозку, а перед тим негайної хіміотерапії вартістю тридцять тисяч доларів. Ми знову просимо вас допомогти. В нього просто, ну, щоразу, ну, ну зараз є шанс, кажуть лікарі, але цей шанс, його реалізація йде просто на, на якісь дні. Антону двадцять три роки. Наскільки я його знаю, він, він тільки школу закінчив, він оці всі дні і до нині, так, і ці всі роки, він проводив просто в лікарні. У людини не було молодості як такої, так. Ми віримо, що попереду його чекає безумовно щасливе і насичене життя. Ми можемо, безумовно, всі допомогти, чи може. І якщо враховувати, що нас дивиться багатомільйонна аудиторія щоранку, дійсно багатомільйонна, ми знаємо це, в один день навіть можна зробити диво, якщо ви навіть, у вас п'ятсот тисяч людей або сімсот зараз небайдужих, наприклад, можуть дивитися по одній гривні, лише по одній гривні за один день. Я, мені дуже важко зараз говорити, але таке теж може статися. По одній гривні, ну хтось п'ять, а, а хтось по одній. І ми в один день можемо просто... І, і починають цю хіміотерапію, тому що час іде на дні. А він хотів працювати кулінаром, він хотів навчатися, він влаштувався трошечки тут на... допомагав тут на кухні сніданку. Я пам'ятаю його великий план на майбутнє. Але хвороба робить свою справу. Але ми можемо зробити свою і дати людині шанс. Важко говорити. І він не, він не хотів навіть, я вам скажу чесно, він не хотів лікуватися, тому що це важко фізично, на фізичному рівні. Він каже, я не хочу нічого робити, як буде, так і буде. Лікарі йому сказали, є шанс, ну тільки повіри ще в себе. А коли люди навколо, він може повірити в себе, ми можемо цим допомогти. Важко просто добирати слів. Просто по одній гривні, друзі. На сніданку з один плюс один тільки що на нашій, на нашому сайті Facebook з'явилася ця історія, моє особисте звернення до вас і всі реквізити. Заходьте, будь ласка, на е, нашу сторінку Facebook, всі дані. Дякую кожному з вас. Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Дякую за перегляд цього відео. Ще більше ексклюзивного контенту і відео на нашому YouTube-каналі. Жміть підписатись під цим відео, щоб бути разом двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, позитивний настрій і нові відео щодня. Гарантую.